Рівно рік назад я випустив відео, навіщо я роблю відеоінструкцію до щита. Подивіться його, а далі я вам трошки покажу, як саме робиться відеоінструкцію. Хочу сказати, що за весь період збирання щитів я зробив мінімум сто п'ятдесят три відео, тобто мінімум сто п'ятдесят три відеоінструкції отримали мої клієнти, а, а в реальності більше, тому що перші щити я робив без відеоінструкцій. І до кожного щита є така відеоінструкція. А, можемо подивитися щось. Відеоінструкція до електрощита. Навіщо я її роблю? Коли замовник отримує готовий електрощит, йому, йому потрібно підключити його, вірніше встановити, підключити, а потім ще й користуватися електрощитом. Для того, щоб у замовника склалася повна наглядна картина та повне розуміння всіх цих процесів, йому додається схеми наглядні, детальні, які розуміє замовник, та відеоінструкція, де роз'яснюється кожний етап, як встановити електрощит, як підключити електрощит, як користуватися електрощитом та взагалі загальна концепція щита, де кожен ряд, кожен ряд щитів електрообладнання розглядається. Ці схеми, ці всі та відеоінструкція додається як на електронну пошту замовника, так і можна її отримати, просканувавши ку ар-код, який нанесен на передню панель електрощита. Нагадаю, що клієнт, коли отримує електрощит, він отримує відеоінструкцію, по якій можна підключити щит, та він знає, як користуватися електрощитом. Відеоінструкції дуже спрощують е, життя моїм клієнтам. Ну, життя я маю на увазі, яке зв'язано з електрощитом. Ну, можемо подивитися якусь рандомну. Е, хочу сказати, що всі відеоінструкції мають при-, е, приватне посилання. Ну, щодо якесь, наприклад, там, е, що можна відкрити, наприклад, такий щиток. Я думаю, що замовники мене не будуть сердитись.
Перевіримо його роботу.
О.
Так, вмикаю відний автомат. Реле напруги.
Бачите, я від інструкції показую також роботу щита, як він працює, і від, від інструкції я також показую перед відправкою щита. Таким чином замовник а, може впевнитися, що все в порядку з ним, з його щитом.
Вмикається.
Ну, а перед тим я показую, наприклад, відкриємо там другу частину.
Наступна частина відеоінструкції – це встановлення щита в стіну та підключення електрощита до зовнішніх кабелів.
Тобто я від інструкції ділиться на декілька частин. Перша частина – це загальний вид щита, далі внутрішня будова щита і тестування щита під напругою.